З фахівцями треба говорити, коли виникають такі мільйони запитань і ноль відповідей. Тому ми до розмови на наш маркер подій запросили колишнього міністра закордонних справ, нині керівника Центру дослідження Росії Володимир Огризко на зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, доброго вечора.
Вітаю вас, пане Романе, доброго здоров'я.
Перш ніж перейдемо до всього, що ми собі планували вас розпитати, не можемо у вас, як дипломата, не розпитати про цей дурдом, що робиться в Південній Кореї. Що ми в сухому залишку бачимо? Президент вперше за 44 роки вводить військовий стан, каже, що готується якийсь імпічмент, парламент пролізає з бійками, голосує і скасовує військовий стан, який має тепер скасувати і президент. Опозиціонер каже, президент вже не президент, військові в парламенті, Північна Корея видає якісь заяви, каже, беріть приклад з нас, ми демократія, у нас свобода слова, у вас там взагалі дурдом робиться. Що це? Це державний переворот? Що відбувається в Південній Кореї?
Ну, пане Романе, скажу вам відверто, я не можу зараз дати вам якоїсь однозначної відповіді. Я думаю, що якщо дуже загально, то політична боротьба.
Угу.
Які є її причини, мені сказати важко, але я не думаю, що це наслідок візиту нашого міністра оборони.
Ми вже так жартували, що це Умєров з'їздив, нічого не привіз, але переворот зробив зі злості, так?
Ну так. Ну от, ну я думаю, що це прямої тут лінійної залежності немає. От, тому думаю, що це просто внутрішньо південнокорейські політичні розборки, сутички і так далі.
А думаєте, що вони настільки внутрішні, якщо тут вже Кім Чен Ин з заявами виходить, а ми розуміємо, що Кім Чен Ин, читай Путін, в них тепер стратегічна співпраця, і відповідно нас це лякає.
Ну, я не думаю, що тут цьому треба лякатися, тому що очевидно, що за Південною Кореєю стоять Сполучені Штати Америки, а вони вже, я так собі можу уявити, ну, не дадуть, щоб ситуація розігралася не в той бік, який, ну, в який дуже прагнуть, щоб вона пішла і в Північній Кореї, і в Росії.
Угу.
Так що, думаю, що день-два ситуація трошки знизить градус. Політичні сили, можливо, оберуть нового президента. Це ж справа така. Ну, і я не думаю, що там йтиметься про якусь таку вже надто глибоку політичну кризу, яка буде загрожувати основам національної безпеки.
Угу.
Думаю, що це просто політичні проблеми президента і опозиції.
Окей. Бо що приймаємо це і на цьому ставимо три крапки, будемо стежити за ситуацією. Де ситуація точно відбувалася згідно плану пропагандистів російських, то там в них формула як була там? Алеппо за 3 дня вони кричали, так?
Ну, це, до речі,
А, да. От оце, що відбувається в Сирії, те, що русські біжать, як військові, так і дипломати, те, що кораблі повтікали із портів Сирії, те, що Башар Асад їздив на якісь там консультації до Москви і нічого звідти не привіз, бо жодного нічого не відбувається. Що це означає для нас? У вас Центр дослідження Росії, то і поясніть нам, отже, все, Путін кинув цього близькосхідного різника?
ну, на жаль, ні. Ви знаєте, я би тут на місці деяких наших і експертів в лапках, і деяких, на жаль, журналістів був би трошечки стриманішим. Ну, тому що легко оголосити про те, що Росія вже пішла з Сирії, що режим Асада впав, що там уже все зроблено і так далі. Ну, на превеликий жаль, поки що станом на зараз є інформація, що Росія і війська Асада таки контратакують в центральній частині країни.
Угу.
Ідуть бої за два міста, які, власне, мають зараз вирішальну роль, тому що якщо повстанці їх забирають, тоді відкривається пряма дорога на Дамаск, і тоді вже буде ситуація значно складнішою. Чи це відбудеться, чи повстанці візьмуть ці два міста, ну, поки що питання відкрите. Тому я би не поспішав би з такими вже, знаєте, як кажуть за поребриком, шапкозакидательськими оцінками.
Окей, так ми тому і вас і запитуємо, але хочемо зрозуміти, як це нам може допомогти все, що відбувається в Сирії, бо там чорт ногу зломить. Якщо подивитися на тих, хто проти між собою воює, хто проти Башара Асада йде, хто топче російські прапори, а хто представляє ісламську державу, а хто Аль-Каїду, а хто шиїтів, а хто курдів, то там чорт ногу зломить, і ми хочемо, бажаємо перемоги всім сторонам, але чи це нам поможе?
Ну, знаєте, давайте йти від простої логіки. Те, що послаблює Росію, це допомагає Україні. Якщо зараз росіяни кажуть, що вони туди перекинуть кілька літаків, що це означає? Це означає, що ці літаки не будуть бомбардувати українські прикордонні райони. Якщо вони туди перекинуть бодай якусь одну бригаду піхоти, це означає, що ця піхота буде знята з українського фронту. Тобто все те, що в цьому контексті робиться Росією для допомоги Асаду, це зменшення напруги для нас.
Угу.
Тому, мені здається, отут якраз залежність прямо, так би мовити, пропорційна. Чим більше проблем у Росії там, тим менше проблем у нас на фронті. Так що, і чим довше, вибачте за цинізм, повстанці будуть гамселити оці сирійсько-російські війська, тим краще для України.
Пане Володимире, а якщо повернутися до нас, ми бачимо, що фактично наш прогноз повністю співпадає, що поки відбудеться інаугурація Трампа, російський окупант захоче зробити більше, ніж неможливе. Є вже в них завдання витіснити українські війська з Курщини і зайти на Сумщину. Є в них завдання просуватися будь-якою ціною на Східному фронті. Разом з тим, звітам ти лунають голоси, та ми, в принципі, розглядаємо можливість завершення бойових дій, але на умовах. І умови ще гірші, ніж на початку озвучував Путін, тобто тут позаблоковість, тут і обмеження Збройних сил України, і всі окуповані території залишаються за Росією. І ось ця от ескалація на фронті плюс хотілки з Кремля, наскільки вони почуті зараз за океаном? Бо деякі пункти того, що вкидають в ЗМІ з боку американців, ну якось дуже співпадають з хотілками з Кремля.
Ну, це правда, пане Романе, тому що оцей так званий план Келлога, який вже кілька днів обсмоктують з усіх боків, хоча я думаю, що це абсолютний фейк і абсолютне вкидання просто інформації для того, щоб навколо цього трошечки поговорити і почути, яка ж насправді реакція. Це все те, що може бути темою для отаких от, знаєте, ну, випробувань, що ж там думають в цьому плані на Заході, і чи не варто нам десь, ну не нам, українцям, а мається на увазі західним партнерам, подумати над якоюсь угодою за рахунок України. Ви знаєте, я коли читав цей план Келлога, я так і думав, що там частина справді пунктів, які, ну, не те, що не роблять Америку знову великою, а вони зроблять Америку таки маленькою. І якщо ці речі, які там написані, підсунуть Трампу, і він їх почне реалізовувати, то ну, він ніколи не запише себе поряд з тим самим президентом Рейганом, який розвалив Радянський Союз. Тому думаю, що тут є така собі, ну, знаєте, неприємна річ, як оця така дуже малотямуща в міжнародних справах частина радників Трампа, які читають те, що говорять в Москві, які, можливо, думають, що вони будуть отими миротворцями, які замирять Україну з Росією, і таке інше. Я думаю, що тут у нас у українців є одна єдина можливість – це чітко і ясно формулювати неприйнятність таких планів, дякувати за зусилля, безумовно, дякувати за допомогу, але тут же казати, що, вибачте, дорогі друзі, але це план <clears throat> не тільки поразки України, це план поразки Сполучених Штатів Америки.
Угу. Пане Володимире, так.
Якщо ви хочете так робити, то, будь ласка, прапор в руки.
Пане Володимире, а скажіть, як ви розцінюєте, власне, контрходи, які здійснив політично Київ? Зокрема, я маю на увазі і рідне вам Міністерство закордонних справ, яке виступило з чіткою заявою: не розглядаємо жодних безпекових угод, крім членства в НАТО. Це з чого почався день? Після...
Я, ви знаєте, був надзвичайно цьому радий, і це правильна реакція в правильний час і в правильному місці. Бачите, сьогодні там зібралися міністри справ НАТО, завтра буде комісія Україна-НАТО.
Угу.
Це, як кажуть, right to the point, тобто дуже-дуже вчасний хід, який повинен покласти край, в тому числі і оцим так званим там планам Келлога чи не Келлога, про оці відстрочки на 10 років, на 20 років, без будь-яких гарантій. Тобто тут треба чітко, ясно нашим західним партнерам зрозуміти, що ми більше в ці піддавки гратися не будемо.
Добре, зробили такий хороший крок. Що ми станом на вечір маємо в переддень, от, власне, цих розмов і комісії Україна-НАТО? Політико, дивіться, Політико вкинуло під вечір дуже цікаві публікації.
Ні, ну ми давайте будемо... Да.
Зокрема, Політико пише про те, що партнери України розглядають вже варіанти вступу України до НАТО без формальної процедури. І Політико пише про те, що є німецька схема, ну коли частина підконтрольна України приєднується до НАТО з майбутніми спробами повернення окупованої території, є британський оцей сценарій з конфедерацією або союзною державою з однієї з європейських країн НАТО, ну і як варіант формально вважається як розширення НАТО на вже наявного члена НАТО. Ну і ще інші сценарії обговорюють. Це пише Політико. За що купили, за те й продали. Тобто це теоретичні всякі роздуми в переддень Україна-НАТО, чи під ними може бути лежати абсолютно практична карта дій, на яку погодиться Білий дім і адміністрація Трампа?
Ну, ви знаєте, що треба сказати відверто, що у багатьох західних журналістів фонтанує останнім часом оця історія про те, яким чином треба закінчувати війну, і дуже часто ці фонтани я би назвав такими політичними мареннями. Я більше орієнтуюся не на заяви Політику там, чи Нью-Йорк Таймс, чи ще когось, як на заяви практичних політичних діячів. Так от, Такий є пан Рюте, який віднедавна є генсеком НАТО, він чітко і ясно сказав, що йдеться про допомогу України, а не про запрошення до НАТО.
Так.
І це, я думаю, він не сказав просто так, це узгоджена позиція. Він був перед цим як ви знаєте, в США, говорив з Трампом, і я думаю, що це, на превеликий жаль, для нас погана новина, тому що зараз нас ніхто не хоче запрошувати до НАТО, тому що всі в НАТО, і це треба казати голосно і відверто, бояться навіть натяку на те, що ці країни стануть стороною конфлікту з Росією. Хіба що є виняток, і зараз почали говорити, але теж тільки в контексті припинення вогню, що і британці, і французи можуть використовувати свої власні сили на цій лінії розмежування. От, але ж знову-таки невідомо, які інші гарантії,
Ну, умови, так. Невідомі інші умови того, щоб це робити.
Так.
Одним словом, маємо все одно далі ще рівняння з багатьма невідомими. І, власне, єдине, що поставимо собі плюсик, сигнал політичний з Києва був дуже правильним. Так оцінює міністр закордонних справ в минулому Володимир Огризко і нині керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, ми вдячні вам за те, що попри відключення світла знайшли можливість бути з нашими слухачами і глядачами.
Дякую вам за запрошення. До нових зустрічей.
Навзаєм, до побачення. Володимир Огризко, і це був «Маркер подій».
Побачимо.